Пане Вікторе, з вами хочемо поговорити про тему Ізраїлю і про те, як багато українців дійсно задаються таким важливим питанням, чому під час ось цього нападу Ірану із своїми проксі на Ізраїль до допомоги цій країні долучилися інші їхні союзники, і Сполучені Штати, і Франція, і Велика Британія, і збивали всі ці і балістичні ракети, і шахіди, які летіли в сторону Ізраїлю. І багато дійсно хто з українців задаються питанням, таким, можливо, риторичним, а можливо ні, і чому все-таки так не трапляється у випадку України, чому не можна було збивати ті ракети, які чи не щодня летять на наші міста і вбивають наших людей, або принаймні чому їх не збивають на території країн НАТО, таких як Польща чи Румунія, коли вони потрапляють до їхнього повітряного простору. Що ви думаєте з цього приводу і як ви вважаєте, чи ми колись дочекаємося все-таки таких союзників, як у Ізраїлю?
А ви, мабуть, багато версій вчора прочитали, як і я, чому так, <clears throat> а чому <clears throat> їх захищали, а нас ні.
Угу.
Ну, по-перше, треба читати книжки, щоб розуміти, що таке Ізраїль, який пройшов 75-річний шлях до такого ставлення від інших країн. В Ізраїлі, я не буду книжки переказувати, просто в Ізраїлі після проголошення держави Ізраїль мир був не більше 20 годин. Навіть доби не пройшло без війни. Фактично ця країна є унікальною на сучасній карті світу, тим, що це, мабуть, єдина мілітарна країна як така. Тобто країна, в якій все підпорядковано обороні. Все підпорядковано обороні. Від навчання, відпусток до охорони здоров'я. Все. Тобто це нетипова для сучасності країна. Хіба що таких можна в античності знайти, наприклад, як Спарта. Тобто це суто мілітарна країна, створена народом, який зрозумів, що ніде на планеті у нього не буде гарантії його розвитку і навіть виживання.
Сіоністи, які створювали цю державу, чітко розуміли, тільки в Палестині, на батьківщині їхніх предків, як тільки трапиться такий шанс, а він трапився за рішенням ООН, вони його і використали. І вони, особливо перші, ті, хто поселився ще до Другої світової війни в Палестині і згодом, були фанатично віддані ідеї своєї держави, яку вони не мали 2000 років. Такої фанатичної відданості у нас немає. Ми кілька разів уже прогавили свій державний шанс. Останній, передостаннім був наші змагання за нашу державність з 17 по 21 рік в часи Української Народної Республіки. Я назву вам лише одну тільки цифру, яка, в принципі, спокійно сприймається істориками, а мене як істориком-аматором шокує до сих пір. У 1918 році чисельність українців була приблизно 36 мільйонів. На відстоювання своєї незалежності Петлюрі і до Петлюри вдалося мобілізувати лише 100 тисяч вояків. У країнах Балтії, такі як Естонія, Литва, Латвія, на той час було трошки більше, трошки менше мільйона громадян. І вони так само мобілізували на захист своїх маленьких націй по 100 тисяч. Пропорція явно не на нашу користь. Якби ми змогли тоді мобілізувати 3 мільйони, тобто 10% хоча б від нашої чисельності, я думаю, що не було б у нас ні голодоморів, ні висилань в Сибір і навіть не було б окупації Гітлером. Але ми тоді прогавили свій шанс. І зараз я знаю, що я йду проти мейнстріму, в якому топлять у Фейсбуці, на популярних телеканалах за демобілізацію, за те, щоб треба пожаліти ухилянтів, треба з розумінням поставитись до нього. Але в нас знову ця дуже сумна історія повторюється. Ви думаєте, оцих настроїв не бачать на Заході? Бачать. Кілька разів на найвищому рівні гості Києва говорили, коли у вас буде закон про мобілізацію. Чому у вас пенсіонери воюють в армії? У вас найстаріша за всю відому історію армія.
Ми все хихикали та казали, що ці приїжджі хочуть знищити українців, звести наш генофонд. Ну, відповідно, таке й стало. Але питання іще й в іншому. Ізраїль дуже неслухняний партнер. В хорошому розумінні неслухняний. Коли в 60-х роках між черговими війнами виникло питання, а як ці маленькі купці людей, яких тоді було там мільйонів 4, 3,5, вижити в оточенні сотень мільйонів мусульман, які сплять і бачать знищити цю маленьку державу? І тоді виникла єдина можлива ідея дістати атомну зброю. Ця історія до сих пір дуже покрита таким, знаєте, товстим шаром секретності. В двох словах можу сказати, попри всі заборони на виготовлення ядерної зброї, технології було вкрадено фізиками єврейського походження у Франції, і таким чином маленька країна на Близькому Сході тоді першою створила ядерну зброю. І вже коли була війна 1973 року, коли Моше Даян полетів на кордон із Сирії і побачив сотні танків, які наступають із півночі з інструкторами Радянського Союзу, він просто перелякався. Він приїхав в Тель-Авів і відразу пішов до прем'єр-міністра Голди Меїр. Треба застосувати атомну бомбу. Перші його слова були. Голда Меїр по-материнськи його заспокоїла, відправила додому перепочити, душ прийняти і не стала вдаватись до такого кроку. Але вже тоді у них атомна бомба була. Коли, перескакуючи через 50 років, коли в Газі Ізраїль почав знищувати Хамас, ми бачили, що робилося у публічній сфері, в соціальних мережах, коли в самих Сполучених Штатах підтримка дій Ізраїлю із 60% у листопаді впала до 31% у березні, Це було зрозуміло. Ізраїль знову виштовхують і виштовхують із міжнародного мейнстріму на узбіччя якогось там провінційного конфлікту. Ви якось там самі вже виживаєте. Я вже уважно слідкую і за подіями в Україні, і в Ізраїлі, і можу сказати, що неофіційні особи, а деякі люди з релігійного ортодоксального середовища почали писати: у нас же є атомна бомба. Ну, чому ж її не застосувати проти Гази? Так само я розумію, що і на офіційному рівні розмови ці велися. І ЦРУ, і розвідка Британії Мі-6, і французька розвідка доповідали своїм урядам, що в разі, якщо Іран наважиться на широкомасштабну атаку на Ізраїль, у нього не буде іншого виходу, як застосувати атомну зброю. От для того, щоб не допустити цього варіанту і відкинути всі інші спекуляції, американці, британці, французи впряглися і з ночі, з суботи на ніч допомогли ізраїльтян відбити цю безпрецедентну за масовістю, у нас таких не було на Україні, щоб летіло одночасно 200 балістичних ракет і плюс 100 БПЛА. До речі, вони запозичили цю тактику вже у росіян, коли вони роблять комбіновану атаку для того, щоб розсіяти увагу радарних систем. Ось основна причина. І тому, оскільки ми із своїм трагічним сконом нікому не загрожуємо, ні сусідам, ні тим паче Америці, то вони жують попкорн і дивляться, як ми скиглимо і вмираємо. Перша зміна в нашій суїцидній, віктимній поведінці сталася, коли ми почали знищувати нафтопереробні виробництва в Росії. Ви зверніть увагу на один цікавий факт. Нафтопереробні то переробні, але реакція, бурхлива реакція, і вже із кулуар вирвалася в публічний простір у Вашингтоні тоді, коли наші БПЛА полетіли в Борисоглєбськ. От я взагалі дивуюся оцій аматорській аналітиці в соцмережах. Ніхто не звертає на цей факт увагу. Ну, є в Борисоглєбську авіаційне училище, всім відомо. Є якийсь авіаційний завод, але питання не в цьому. А питання в тому, що в 7 кілометрах від Борисоглєбська знаходиться одне з 11 укриттів ядерної зброї Росії.
І американці серйозно злякали, що якщо туди попадуть українські безпілотні системи, ніхто не знає, як старезна ця іржава зброя себе поведе. Отому і почалися візити Саллівана, сюди почали говорити устами цього нещасного Остіна, який, як генерал, розумів, да немає іншого виходу України, яка позбавлена союзниками снарядів, позбавлена авіації, немає достатніх засобів ППО, ПРО, ну немає іншого виходу, як бити по тилах ворога. Ну немає іншого виходу. І урок Ізраїлю говорить нам: треба вчитись бути страшними і для своїх партнерів. Треба бути неслухняними хлопчиками, які готові підмахнути все в Будапешті і за 300 мільйонів доларів здати те, що коштує 300 мільярдів доларів. Не треба бути слухняними придуркуватими хлопчиками в Мінську і підписувати ганебні капітулянські угоди, які нас зобов'язували до змін в Конституції. А як би не було важко, як би навіть не було страшно, але відстоювати свої національні інтереси. Ізраїль на шляху до своєї нинішньої позиції, з якою рахується, вдавався до таких речей, які ми навіть і помислити не можемо. Крав судна, возив контрабандою зброю із Чехії, з Франції, де тільки міг дістати. Навіть атакував американський корабель, який йому заважав у здійсненні акції на відповідь агресора. Тоді затонуло понад 40 американських матросів. Цей факт в книжках є, не в соцмережах. От тому треба читати, не просто читати книжки, а там в кінці книжок і ще й примітки дивитися дрібненькими цифрами. Тоді зрозуміло буде, чому таке ставлення до Ізраїлю і таке ставлення до слухняної України. Надіюся, вичерпно відповів на це питання.
Пане Вікторе, то чи правильно ми зрозуміли з вашої логіки, зокрема, що все-таки Україні теж треба повертати ядерну зброю, те, що її не варто було зрозуміти, то віддавати, то і так зрозуміло.
Не обов'язково. Не обов'язково. Знову ж таки, це зведення все до простого. От атомну бомбу. А чому нам треба атомну бомбу придумувати, якщо ми маємо зараз в своїй досяжності вже атомні електростанції Росії, ті самі укриття з ядерною зброєю Росії?
Ну навіщо нам придумувати? Ядерна зброя – це не гарантія, що Хамас не нападе. От була ядерна зброя в Ізраїлі, що ну, напали, порізали, скільки людей, дітей живцем палили в духовці. Не гарантія. Знаєте, в чому гарантія? В державному тестостероні. Показати, що ми звідси не підемо з цієї землі. Ви можете з Путіном дозмовлятися, там, перемовлятися, торгувати, а ми не підемо. Ми будемо тут. Тому що ми знаємо і інші сторінки історії, коли люди, які втекли від Сталіна в Європу із радянського табору, і Сталін в 52-му сказав році, а видайте мені їх негайно назад. І 5 мільйонів 600 тисяч наших співгромадян із України, з Білорусі, з Молдови, з Польщі було видано Сталіну на розтерзання. Хто може гарантувати, що цього не трапиться в наступні роки, якщо ми ляжемо? А ніхто не може. Ніхто не може. Тому історія, і вона на диво просто-напросто повторюється, просто містично повторюється, тому що культура і ментальність, на жаль, не змінюються. Вони є стабільними. Це називається телосом. Вони не міняються в один час, тому імперські болі у угорців, тому імперські болі у наших сусідів-поляків. Вони не можуть примиритися з втратою свого імперського становища, і що раптом поряд з них колишня колонія українців раптом стануть рівними, а то й сильнішими мілітарно, ніж вони. І тому в розпал, коли Україна стікає кров'ю, а давайте подискутуємо про волинську трагедію 43-го року. Ну, дуже гарний час для таких дискусій. Дуже гарний час. В лапках, звичайно. Тому не в ядерній зброї, не спрощуємо, не рубаємо сосну і не перетворюємо телеграфний стовп. Я говорю зараз з людьми інтелектуальними, а не з якимись простаками на базарі. А треба ввести таку державну політику і займати таку державну позицію, щоб всі розуміли, ми не здамося. Ми за своє будемо боротися всіма засобами, всіма доступними засобами. От тоді з нами будуть рахуватися.
Пане Вікторе, але наразі все-таки Україна частково залежна від допомоги тих же західних партнерів, зокрема і Сполучених Штатів Америки, то, на вашу думку, чи все-таки,
І що? І що? Ну, залежно. Ну, і що? Ну, залежно.
відповідно, запитання, чи нам нададуть цю допомогу і наскільки взагалі треба на неї розраховувати?
Що? Ну, не нададуть нам від допомогу. Далі що?
Ну, не нададуть, ну, розглядайте сценарій. От Джонсон, який, як в Москві кажуть, наш Джонсон, да, є Борис Джонсон, а є Майкл Джонсон. От Борис Джонсон якби наш, а цей Майкл це якби їх Джонсон. От він викрутить, там щось придумає, і не дадуть. Да? Я ж уявляю цей плач на ріках Вавилонських у нас почнеться. Боже ж ти мій. Та питання не в цьому, як може 36-мільйонна країна програти там, де не програли 1,5 мільйона чеченців. Як? Покажіть мені. Стояли вагони, кораблі і літаки летіли в Чечню, яка 10 років давала по мордасам Російській імперії. І розвалився цей фронт тільки тому, що знайшовся клан Кадирова, який просто зсередини розламав цей спротив, розумієте? Ось у чому питання, не в кількості і не в допомозі. Це, здається, така річ нематеріальна, ну дух там, ну от готовність, ну воля, ну ми ж орем там на Майдані, душу і тіло ми положимо. Та вже ж воно як тільки доходить до того, да, так уже і всі по кущах та по грибах через Тису тікають. От у цьому ми постійно зализуємо, ми зализуємо той нарід, виборця, електорат, що ой ти боже ж ти мій, та ясно ж, ну, звісно, це ж воно якось так. Я дивлюсь соціологію. Понад 50% поблажливо ставляться до ухилянтів з розумінням. Далі що? Які варіанти, поясніть мені, от ви, молодші, скажіть, які варіанти? От не дають нам допомогу. Які варіанти? Ну, які варіанти? Про сталінський варіант вишворення українців з Європи я вам вже розказав. Що завадить Путіну так само поставити питання? Та нічого не завадить. Якщо ми впадемо, <clears throat> там нема кому воювати, просто нема кому воювати там. Ви подивіться, там готовність захищати свою батьківщину в Польщі, яка поряд, ця готовність зброї в руках не досягає 20%. А якщо тільки впаде перша ракета, воно буде взагалі 5-6%, якщо тебе ще буде. От у чому питання. Ми весь час один одного заспокоїмо, заспокоїмо, прийде дядя Сем, прийде Макрон, він тут всім наваляє, вони такі орли. Та Макрон вдрав з Африки. Він здав Нігер, Заїр, Малі, основні свої копальні урану. А на секундочку, у Франції 80% енергетики – це атомна енергетика. А де ж ти збирався брати дешевий уран, якщо тебе вагнерівці викинули з Африки? От у чому питання. Тільки дві дорослих нації є зараз на планеті – Ізраїль і українці. Більше немає. Подивіться навколо, немає більше дорослих. Тільки ми.
І якщо ми впадемо в дитинство, якщо ми здитиніємо, ну, вважайте, України ніколи вже не буде. Просто не буде. Після того, як ми мали такий шанс, і вже в рамках своєї держави, яка як би там не існувала 30 років, існувала і могла виховати своє нове покоління в правильному патріотичному дусі. І ми це просрем, вибачте, за таку вже не ефірну лексику. Ну, тоді я не знаю, про що можна говорити. На це налаштовуйте. На це налаштовуйте. Мені весь час закидають. А ти ж от там, а чого ж ти не в окопі, там то-то, то-то. Знаючи мій вік, все одно, о, ти ж там, а як же ж тобі, а де ж твої діти там, якщо ж ти проти ухилянтів, маєш 62 роки. Ну, питання не в цьому. Так вродився я, на жаль, що не можу брати зброю в руки. Діти, школярі. Я навіть не маю цього говорити, але просто соромно, коли кожен здоровий лобуряках шукає собі виправдання. А чому ж я не піду? Чому ж я не йду? На всяк випадок у мене в погрібі гранати є. Ну це ж маразм. Ну слухайте, це ж маразм. І ми потакаємо цьому маразму. Оці люди, якими я зараз говорю, такі як ви, розумні, молоді, перепинимо гратися в популізм. Припинимо потакати придуркам і регулям. Без держави ми ніхто. Євреї в цьому пересвідчилися, ніхто. І в будь-який момент нас можуть знищувати, хоч говоріть російською, хоч співайте Газманова, а все одно, якщо в тебе буде примітка, що ти українець, ти потенційна жертва. Це зрозуміло?
Цілком. Та, пане Вікторе, то на завершення нашої розмови, на вашу думку, що врешті-решт Україна, українці повинні зрозуміти, до яких висновків повинні дійти, враховуючи ось цей ізраїльський досвід?
Технології, пошук ефективних засобів як ураження об'єктів на території Росії і пошук дипломатичних технологій впливу на партнерів. Вони є. І Кулеба, от я останнє його інтерв'ю читав, він відчувається, що він уже дістатий партнерами по повній, і мені подобається його риторика. Але треба шукати можливості, ну, прямо скажемо, показувати, що не єдине світло в вікні тільки Америка.
Треба шукати, хоча от деякі мої колеги, так, Китай, треба шукати можливості говорити з Китаєм. Треба шукати можливості із французами працювати. Треба тісніше працювати з народами Північної Європи, які дуже все розуміють. Дуже все розуміють. І теж пробуджувати їхнє почуття національного самозбереження. От шведи, ну хай надають уже свої літаки. Оце тут, як вони називаються, не пам'ятаю, це не F-16, інше шведського виробництва.
Гріпени.
Данія молодець, вона просто... А?
Гріпени. Угу.
Перепрошую. Да. І питання в тому, що ми маємо бути неслухняними. Ми надто слухняні. Ми так стараємось виконати всі нормативи Європейського Союзу. Усі нормативи НАТО, та вони живуть в іншій реальності, отямимося врешті. Все, що добре для нашої перемоги і оборони, це головне. Ось це головне. А все інше другорядне, те, що Зеленський тягнув з цим законом про мобілізацію, це сором і ганьба. Це просто сором і ганьба. Те, що він тягнув з підписанням закону, коли вік опускається на 2 роки до 25 мобілізаційний. Це сором і ганьба. Нам що, важливо, щоб він став вдруге президент? Та ні, нам держава важлива. Ось це головне. Він там слухається, не слухається. Нам ми маємо насідати і говорити. Головне – захистити державу. І навіть не членство в НАТО і Європейському Союзі зараз головне. Що нам від того, якщо в нас залишиться пів Галичини для вступу в Європейський Союз? Що ми з того матимемо? Велику радість, якщо ще й залишать.